Друзі, усім привіт! Привіт вам з Києва. Починаємо новий влог. Доброго ранку. Дякую, дякую. І знову здрасті, як кажуть. І знову здрасті. Трішки така невиспана, знаєте, як після дороги, ну, то нічого. Але приємно, коли люди так вітають і так не те, що кажуть, а головне емоція, і ти бачиш очі. Це дуже приємно. Консьєрж. Так. І навіть настрій <laughs> одразу ні, з настроєм все нормально, але додатково ще така класна емоція. А знаєте, що я помітила і в Києві, і у нас вдома багато молодих матусь з дитячим візком. Життя продовжується, і це якось так надихає. І в Києві зараз сижу, там візок дитячий, там візок дитячий. Ну, я ж не буду це показувати. Але це так. Життя продовжується. Іду, дивлюся, думаю, що воно таке червоніє. А тут діти навіть у дворі залишають свої іграшки. Зараз, поки Катюня трішки там зайнята, я хочу пройтись. І в повітрі навіть вже відчувається аромат осені. Хоча, ну, ще тепло і все, але осінь вже якось так дихає нам в обличчя. Осінні влоги починаємо, мої дорогенькі. І тут теж іду, помічаю, що, бачите, дитячий візок. І де не йду, дитячий візок. І це так класно. Боже, я обожнюю наших людей. Я йду ж і отож з вами розмовляю так, тут мене атакують. Фу, скільки їх тут. Я не про це. Іду ж і кажу, дитячий візок, а жіночка йде, тож почула, що я кажу. І каже, а що вони хотіли? Якраз от порахуйте, вони ж залишили нас без опалення, без електрики, блекаути, чи як воно там називалось то слово. А що людям робити? Грілися, ось, порахуйте. І зараз такі дитячі візки. Я кажу, я теж помітила. І он жіночка йде теж дитячий візок. Розумієте? Он татусь сидить, дитячий візок. І це круто. Боже, ну це релакс. Це релакс.
Я дивлюсь, люди на пробіжки, а я два кола зараз пройду, бо бігати я не дуже люблю. Озеро обійду два рази, і теж буде своя якась така зарядка. Бо бігати я, це не про мене точно. А де у кого і два візка є, бачите? Ось так. Я не помічала раніше, не звертала увагу на такий приємний момент для України. І в мене сьогодні таке відео, знаєте, що бачу, те і кажу. Не знаю, чи цікаво це вам буде, чи не цікаво, хтось посуд уже б'є. Ну, це нормально. Що бачу, то пою, називається, співаю. Там чоловік теж на пробіжки, буде його видно чи ні. Ой. А я ловлю позитивні миті життя. Спокійне відео сьогодні у нас з вами буде. Просто спокійне. Ось така краса. І все буде добре. Обов'язково. Нічого собі ціни на тортик в Рошені. Такі маленькі. Майже 300 гривень, 400-500. Хо-хо, це я в Рошен зайшла. Цукерки 441 гривня 98 копійок за 100 грамів пишуть. За 100 грамів начебто і недорого, да? А за кілограм нормально. Батончики по 13,55. Вийшла вже з Рошену, он бабуся квіти продає, щось там, свою городину. В Рошені я нічого собі не купувала, не хочу. Дивлюсь, о, у нас теж слива за такою ціною. Виноград 65.
На 30.
І тут квіти, які чудові продаються. Всяке таке, таке, таке. Так, всілякі овочі. У кого що є, то і то і продає. Так. Бабушка траву якусь продає, квіти. Оце йду і тут рошен. Боже, цього рошена капець скільки. Перчик по 40, по 50, томати по 30, слива 30, кавуни 35. О, синенькі по 30. То і у нас майже такі ціни. А сьогодні з погодкою якось мені в Києві пощастило, можна так сказати. Я і минулий раз, коли приїжджала, то теж було. Ні, в мене зараз язик заплетається, капець. Тому що що сьогодні? Сьогодні ж неділя. А їхала я ось так несподівано в неділю, в суботу. Та, що купила моркви морозити, ну, встигла все зробити. То я в суботу десь в обід сіла, ввечері вже була в Києві. Тому якось так. Сидю зараз, кайфую, стільки дитячих голосів, як дзвіночки. Як добре, що в Україні стільки діточок народжуються, граються. Ну, діточок вже я вам показувати не буду, але ви чуєте їхні дзвіночки. Молодці. І стосовно Рошена, що хочу вам сказати. Хай діточкам пощастить. Нехай кричать, нехай граються, все нормально. Стосовно Рошена, тільки що дзвонила, ну, до своєї знайомої і казала так і так. І була в Рошені. І вона каже: Тань, слухай, вона коли була в Рошені, ой, була в Києві, пробачте, я така, я після дороги. І <clears throat> купувала там одну продукцію, ну, щось там, чи пташине молоко, вона казала. Неважливо, щось вона в Києві, коли була, купувала в Рошені. А коли у нас в Дніпрі відкрився магазин Рошен, то вона каже, що Купувала продукцію, ну, відрізняється, не те, що зовсім, але відрізняється. І хтось пояснив їй, що в Києві те, що продається, це як начебто обличчя цього Рошену, і якість там супер просто. А те, що продається вже в областях, це ж там інші є фабрики в областях, розумієте? І ну, за якістю трішки-трішки та відрізняється. І я не порівнювала, я не буду нічого стверджувати. Я кажу тільки те, про що кажуть люди. Ось так. І для Києва тут же ж приїжджають, знаєте, з інших країн, і все, то потрібно ж тримати марку. А в областях і таке поїдять, розумієте? Ось так. Знаєте, та і погода у нас сьогодні така в Києві, начебто хмари, начебто сонечко пробивається. Тому і стан, мабуть, в мене такий сьогодні, знаєте, це не то, що від дороги. І вночі відпочили, і все нормально. Просто такі, хто в Києві, той бачить сьогодні погоду. І сьогодні я вам показала, як живуть в Києві. Просто люди йшла, показувала життя. Що є, що роблять, хто чим займається. Цікаво спостерігати. А головне проживати своє життя і ловити кожну мить свого життя. Те, чого я вам і бажаю, мої дорогенькі, ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе!